Привіт-привіт! Тема сьогоднішнього уроку – джерела доходу, ті, які є і які ми можемо створити. Як же знайти правильно джерело доходу, яке б йшло від душі і приносило нам задоволення? Для цього немаловажно знати призначення, з яким ми прийшли в цей світ. І сьогодні ми звернемось до методу Наталії Ладіни «22 аркани долі», який по даті народження можна розрахувати і дізнатися, яке ж саме призначення в нас по життю. Сьогодні ми попрацюємо з першим призначенням, яке нам дано до 40 років. Отже, як його вирахувати? Ми беремо дату народження. Наприклад, взяли 1.08.1983 рік. Нулі ми не пишемо, які попереду знаходяться, тому зараз по квадрату я вам покажу, де яке число має бути і за що воно відповідає. І так, перше число, яке знаходиться в цій стороні, це одиничка. Це те, з чим людина прийшла на світ і що вона несе. Далі ми піднімаємося вгору, і тут у нас має бути друга цифра, це місяць нашого народження, 8. Ми тут її пишемо. Далі ми звертаємось до цієї точечки, і тут у нас має бути сума року народження. Ми беремо 1983 і додаємо 1 плюс 9 плюс 8 плюс 3. Тут ми отримуємо якесь число. В нас виходить 21. Якщо у вас число виходить більше 22, 23, 24 і так далі, то ви сумуєте ці два числа, тому що в арканах є всього 22 енергії. Отже, пишемо сюди число 21. Цифра 8 відповідає за духовний світ, за творчість, за підтримку якихось ангелів-хранителів, які є у вас. Число 21 відповідає за те, що ви маєте пропрацювати за все життя і до чого прийти. Далі в нас є нижня точечка, і як же дізнатися, яке тут число і що воно під собою несе? Ми маємо посумувати всі три числа, які ми вже записали. Тобто 1 плюс 8 плюс 21. Тут ми отримуємо в результаті цифру 3. Записуємо її сюди. Цифра 3 відповідає, саме ця точечка внизу відповідає за те, що ми не відпрацювали в минулому житті і з чим прийшли сюди. Якщо якісь є в нас негаразди, мінуси, ми їх маємо пропрацювати, і тоді наше життя піде кращим чином. Далі.
Ми пропрацювали 4 точечки і ще зверну увагу, чому у нас тут два квадрати. Діагональний квадрат відповідає особисто за ваше життя, і прямий квадрат відповідає за життя ваших предків, те, що ви взяли від них і що потрібно вам теж пропрацювати в цьому житті. На даний час ми говоримо чисто про діагональний ваш квадрат. Отже, як же дізнатися перше призначення вашого життя? Ми беремо і додаємо цифри 1 і 21, отримуємо 22, і цифру верхню і нижню 8 плюс 3. Далі, щоб отримати цифру першого призначення, ми сумуємо ці два числа. Тобто 22 плюс 11, і ми отримуємо 33. 33 – це число більше, ніж 22, тому ми додаємо 3 плюс 3, отримуємо число 6. Число 6 – це і є наше призначення. Розшифровка чисел я вам скину під відео. Ви зможете почитати, тому що я взяла таку дату, ви кожен розраховуєте дату свого народження, і у вас кожного інше число буде. Ви почитаєте, що значить ця цифра, чим же краще вам в житті займатися і що буде приносити не тільки вам прибуток, але й соціальну значущість. Ви зможете допомогти людям, суспільству і всесвіту в цілому. Отже, таке коротке відео про призначення, як його знайти. Якщо у вас будуть детальні питання, що ж саме це за енергії, як з ними працювати, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам допоможу. Зразу скажу, порекомендую вам експерта в цій області, тому що я даю вам чисто от розрахунок, і ви для себе прочитаєте, щоб знати взагалі сутність такого методу, тому що він насправді існує, він працює, я на собі це пропрацювала і відчула, тому і рекомендую вам. А людина вже, яка працює чисто з енергіями, вона зможе вам повністю прорахувати вашу дату народження і розказати все-все, що тут є. Ось таке було відео. Сідайте, розраховуйте, працюйте і читайте. Я розшифровку вам скину. Всім гарного дня, пока!